Доброго дня! Сьогодні восьме жовтня, місто Тернопіль. Знову я продовжую збирання яблук в зимовому саду. Вже яблука пізнього терміну визрівання, зимові, що лежать практично до літніх. Я робив багато раз цей огляд цього сорту яблук. Для себе я назвав його Катерина, бо купляв колись на базарі ще в двохтисячних роках. Цей сорт так не сказали толком, як він називається, тоді зимове та й зимове яблуко. Але почав ідентифікувати його, перещепив його вже на підщепу М дев'ять, бо це інтенсивний сад у мене на підщепі М дев'ять. І дуже багато кажуть, що це не Катерина. Можливо, не Катерина, може хтось підскаже, як цей сорт називається. Ну це зимовий. Лежать практично, колись я їх називав червневі, бо вони до червня місяця лежали. О, дуже гарно завантажується. Це, от бачите, на дев'яточці. Має такий цікавий, цікаву вона крону, що вона не дуже багато дає е, гілок із стовбура. От робив я на омолодження, воно давало, а тут робив і карбовку, і щепив, щоб більше було розгалужень, нічого не дають. Подобається він мені, що не дуже він примхливий до хвороб. От бачите, ще в цю пору листя здорове і чистесенькі гарні яблука. Ще коли робив, от такі, бачите, воно, коли воно полеже, воно повністю стає жовте, отут де зелене, а рум'янчик ще більше червоніше. Е, такий калібр, вони щороку грузяться, бо от бачите, де є яблучко, от яблучко, а там уже є і брунячка плодова, що практично на кожному списику ось є яблучко і на слідуючий рік є плодова брунячка. Не вступає ніколи воно в періодичність, завжди воно навантаження.
І ще чим добре, що його не потрібно проріжувати, бо воно от із кожного е, квіткового букетика, там буде шість-п'ять яблучок, лишає тільки центральне, королівська зав'язь, а те, а ті обпадають самі. Ніколи я не робив прорідження, і от подивіться, немає так, щоб з кожного плодового букетика йшло по два яблучка. Все по одне, по одному. Я прорідження не робив. О. Так що цей сорт мені дуже подобається. Правда, воно вже в повному плодоношенні, що практично мало дає приростів. І приростами поділитися, ну, мало дуже. От, от такі маленькі. Немає що, там он пару гілочок верхових. Але яблуко має мати місце в кожному саду. Лежкість добра, смак добрий. Починаємо ми його споживати десь у лютому, березні. І можна, вони в мене лежать до нових. Вже до Ерлі Женева починаю обривати, а вони ще в підвалі є. Так що хотів вас познайомити з таким сортом. По е, калібру воно сто п'ятдесят грам до двохсот. І всі практично одномірні. Немає так, щоб були десь маленькі. Всі як калібровані. Е, дегустацію робити не буду, бо це зимове яблуко. Зараз його будемо ставити на зберігання. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!